Ей, Нік! Інопланетяни вже тут? Що відбувається з нашою планетою?
Привіт! Я Нік, і я вам розкажу цю тему. А для вас буде завдання відшукати всі букви в цьому відео. Хто віднайде і зложить з них слово, попаде в моє наступне відео. Я скажу, щоб мої підписники підписалися на вас. І в кінці вам буде сюрприз. Поговоримо про випадок, який стався в Києві. Там впав метеорит чи НЛО або супутник. Цей спалах застав жителів зненацька. Він був дуже яскравий і не був похожий на роботу ППО. Цей яскравий об'єкт було видно навіть з Білорусії. Жителі і інші люди думали, що це супутник НАСА. Чому ж жителі подумали, що це супутник НАСА? Мабуть, тому, що їхній супутник, який спостерігав за спалахами сонця, мав увійти в той день в нашу атмосферу. Але в НАСА заявили, що це був не їхній супутник, бо той супутник ще знаходився на орбіті, коли з'явилися ті спалахи. І та точка, в якій мав приземлитися той супутник, знаходиться далеко за межами України. Але з часом стало зрозуміло, що це був болід. Болід – це великий яскравий метеорит. Ну це ще не все, були ще ось такі випадки по світі. Це все відбувалося в один час. А після цього над Німеччиною була така странна аномалія. Потім і в Канаді.
Y ve como que planea,
Eso chiquito, ¿no? ¿O será por la distancia?
Yo creo por la distancia.
І ще був знятий на камеру бій з НЛО. Чи правда це чи ні, судити вам. І перейдемо до іншої частини нашого відео. А саме, що відбувається з нашою планетою. Вчені зафіксували різкий стрибок ядра на північ. З цим стрибком збільшилось обертання нашої планети, і Земля стала розширюватись біля екватора. Земне ядро перестало працювати так, як треба, і зменшилось магнітне поле Землі. І з тим можна було побачити полярне сяйво в Україні Росії і Чехії. І це полярне сяйво не можна пояснити активністю Сонця, бо Сонце знаходиться на мінімумі своєї активності. Це одна із теорій. Друга теорія – це що над нашою Україною і над іншими країнами з'явилась велика геомагнітна буря. Про це повідомив завідувач профільної лабораторії Головної обсерваторії НАН України. Викиди магнітного поля і плазми Сонця досягають нашої атмосфери, і вони взаємодіють з азотом та іншими молекулами, які входять в склад повітря. І різні гази світяться по-різному, тому й виходить така яскрава різнокольорова барва кольорів. На цьому в мене все. Знизу в описанні зможете знайти мій телеграм-канал, я там викладаю свої відео, і там є чат для вас, щоб ви могли спілкуватися або сказати свої теми, я їх можу відібрати і зробити собі відео. Також там є мій інстаграм, кому потрібно, звертайтеся. І вам дуже дякую за перегляд цього відео. Ще подивіться в мене відео в моєму YouTube каналі. Буду дуже вам вдячний.